Ну і 33 російських моряки вважаються зниклими безвісти після атаки на Новочеркаськ. Ще 23 людей поранено і один мертвий. Про це пишуть так звані російські ЗМІ. Пропагандисти кажуть, що на місці удару буцімто було знайдено уламки ракети «Шторм Шедоу». На військово-морських силах не зазначають між тим точну кількість окупантів, які могли загинути на кораблі Новочеркаськ. Однак кажуть, що кількість осіб, які ймовірно перебували на судні, може сягати 80 чоловік. Про це в ефірі Радіо Свобода розповів речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук. Каже, що для точного розуміння ще потрібна дорозвідка.
Ця територія, на жаль, зараз окупована, там проводити відповідну розвідку досить нелегка справа. І я думаю, що з часом ми отримуємо хоча б приблизні цифри, як це було насправді. Тим не менш, такі кораблі, вони зазвичай без екіпажу не залишаються. І, відповідно, навіть незважаючи на те, що він перебував в порту в цей момент, досить велика частка екіпажу мала знаходитися на борту. А екіпаж там складає близько 80 осіб. Враховуючи цей тип кораблів, там могли бути ще й сторонні особи, тому те, що там не могло обійтись без жертв, це так само більше схоже на правду.